Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 534-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних та 61 авіаційний удар. Здійснив 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Російські окупанти проводять насильницьку мобілізацію мешканців тимчасово окупованих територій до лав свого окупаційного війська. Так, зокрема, у Міловому на Луганщині російські загарбники проводять військовий облік громадян. Зокрема, окупанти змушують керівників різних підприємств до 18 серпня 2023 року надавати їм списки чоловіків з 1996 по 2005 роки народження. А в Лазурному на тимчасово окупованій території Херсонської області російські підрозділи оточили центральну частину цього селища і проводять жорсткі фільтраційні заходи. В'їзд та виїзд здійснюються лише за перепустками.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.